Вітаємо, друзі, вас на каналі Світлани гостях. Сьогодні у нас приїхало кілька посилочок з Америки. Отже, починаємо розпаковку. Так, так І тут у нас ось така краса. американець. Зараз його відкрию. Це пакет активно, щоб бачити, в якому стані набір. Ось набір пломбочки всі цілі. Набір в хорошому стані. Це американець. Так, made in USA. От, американська збірка. Ось така у нас балерина. Набір дуже хороший. Все ціленьке. Так, мибір у нас вільний. Далі, тут у нас діваюсь, буде мінхіл. Вже дуже хочете його побачити. У нас тут мають новинки. І так, дивіться, яка у нас краса сьогодні. Їдемо роздивлятися. Вот, видите, вот это новинка 25-го року. Вот такий струмочек. Бежать. Вот. Бузычок, цікавий, Вот. У нас тут черепашка, що це у нас Вот. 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 Це у Вот. Вот. з новинок. Ще ось такий у нас Вот. У нас такого ще не було. Ось ми дивимось на годзичок. Ось, у нас йде пластик. Ось ось така, такий заміна собачки. Ось ось такий набір. Так. Ще у нас новинка. 25-го року оцей будиночок феї. Ось він іде, йде. Тавозичок у нас до два гузочки, дивіться, ось так. Ці два 2 Ось такий. Хоча тут є один, бачу, можливо, другий помилково навіть поклали. Такий часом, до речі, трапляється два возочка. Так, отримали ось таких кардиналів. Набір з пластиковим водком. Ось тут така ялиночка. Де пластик. Ось такий. Маємо ще ось таку зимову зелень. Так. Гудзичок у нас іде пластиковий, тому що цей набір. Із нової серії. І з го року він був новинка. Ось так. Ось такий набір. Далі ще одні у нас кардинали. Кардинали в лісі. Далі новинка у нас, подивіться, яка краса, це у нас піон. Піонія. Дуже мені подобається цей сюжет. Люблю квіти. Так, і ось така у нас велика бджілка. Пластиково ось для цієї квітки. Ще одна новинка. Ось такий магазинчик. Ось тут йде новенька ця собачка на пластику. Новенька. І ось такий сюжет. Ще одна у нас такий набір. Ще ось новинка ось такий бичок. Новинка 25-го року, ось це вже йде, І дивимось водзички, водзичок у нас. Ось тут такий дзвіночок, пластик. Ось такий миленький. Так, маємо ще ось такий струмочок на екземплярі і квітка піон. І до наступної коробки. Ще одна з партія новинок. Ось такий магазин. Новинка 24 року. І ми. Ще один. Ще один магазинчик. А ось ось цей набір 24-го року. Жила його ще один. Цей магазинчик, магазин з велосипедів. Ось тут цей кіт. Чи це собака? Що не знаю. Нібито собачка. Це, мабуть, собачка, крижа. І ще один будиночок для феї. Ось такий яскравий. Скільки муха має. Один. У нас один іде бонусний колба. Перейдет один водочок. Так, наступна посилка. Гарно запакували нам. Ну. Так, оце у нас тут йдуть струмочки, так бачу. Да. Два струмочка ось таких закупованих. Тут у нас є два піони. Нет, не піони. Хочу відкрию, бо там ще щось села не запили. Так, піонки струмочок. іде Ідека новинка у нас ще не було набору. Ось таким І ось у нас тут йде кераміка. Такий гарний, некучий миж. Такий прикольний набір. Далі і тут у нас... Ще два будиночки для фейерви. Так, тут у нас знову ось такий велосипед, Голубий, блакитний велосипед. Ось такі в нас тихо боротьбу вже пластикові, ось така пташечка голубенька. Це набір 24-го року, новинка. Ось такий гарний сюжет. Так, Замовила ще ось такий ще набір. Country. Welcome. Welcome, І тут у нас собачка вже йде пластик. Йшла заміна із пластиковим готочком. Собачка. Ось такий. Так, знову на струмочки я набрала дві штучки. Далі ще один струмочок і ще один магазинчик. Ось такий з новинок. Теж такий самий такий. такі самі собачка. Такі дивіться дріжки вже, які є. Добрий. Також розбираємо знову у нас будиночок фейї. Ой, дивіться, який у нас ще кролик в саду на городі. Це новинка 25-го року. Ось така морквинка, пластик. Маємо кілька таких там Маємо ще будиночки. Тимболи. Я їх взяла багато, вони дуже класні. Ще один будиночок, дуже багато в них було замовлено. Також оцих цього кролика теж багато хто питав. Я їх взяла по максимуму, скільки можна було взяти. Ще струмочок і ще один будиночок. Так, зміх на, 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 на сьогодні все. І ще є на там один набір. я Думаю, що це Дім має бути. Так, ось ми будинок на коробочку Ох, то як не запакована. Серйозно. Так, і тут у нас, дивіться, яка краса. Ось такі троянди. Діменшинс. Дуже рідкісний набір. Бірі троянди. Це американська комплектація, американець. Набір в хорошому, дуже хорошому стані. Все. Всі чистенькі, пломби не зірвані. Упаковочка ціленька. Дуже класний. Ось. Ну і на сьогодні все з розпаковочки. Підписуйтесь на канал, дивіться, переглядайте, ставте відгуки, пишіть, ставте лайки. Усі питання можете писати в коментарях або мені в групу. Посилання на групу буде в коментарях і в описі до цього відео.